Підприємства, які продовжують працювати в місті через відключення світла, мають додаткові проблеми в роботі, зауважила Дар'я Гребенюк, начальниця економічного відділу.
Мало того, що підприємства працюють в обмеженому воєнному стані, а тут ще накладується е, постачання електроенергії до об'єктів. Тому підприємства також долаштовуються, розробляють графіки роботи відповідно до постачання електричної енергії.
Якщо хтось хоче якийсь болт виточити або якусь гайку десь закрутити, то цю роботу можна робити з одинадцятої ночі і до шести ранку. Ось оцей промежуток можна щось робити. І то не кожну ніч, тому що з п'ятниці на суботу і вночі були аварійні відключення, і, і теж підприємства не могли працювати. Ну, які підприємства там хліб випекти, да, муку промолоти. От такий розклад.
Міський голова Микола Нога зауважив, що у місті у нинішніх умовах не повинна працювати зовнішня реклама. Так само і мешканці громади мають відповідально і економно споживати електроенергію.
Дайте підприємцям таке прохання, що хай повиключають цю рекламу, тому що є невеличка реклама, але вона залишається, комусь важко десь щось об'єднати, якісь провода, і, і в той час, коли включений цей мікрорайон, горить там три лампочки, а вони не повинні горіти. Так, зрозуміло?
Зрозуміло, добре.
Тобто ніяка реклама, навіть якщо це буква А маленька, вона не повинна горіти. Все повинно бути потушено, навіть якщо в цей час на ці дві години включено світло. Бо в нас складається враження таке, якщо дали світло, то треба в всіх кімнатах включити світло, все повключати, і утюги, і проче. Та ні! Чим більше ми включимо, тоді виключать по, по аварійній схемі, розумієте? Тобто включили на ці дві години, але треба користуватися надзвичайно ощадливо, десь одна лампочка повинна горіти і нічого. А якщо ти хочеш гладити, якщо ти хочеш щось там варити або сушити, або ще якісь електроприлади включати, то це можна тільки з одинадцяти до шести ранку.
Графіки приміських маршрутів будуть доопрацьовуватись у зв'язку зі збільшенням темної частини доби.
Транспорт працює, звичайно, на даний час йде скорочення світлового дня, тому можливі будемо доопрацьовувати графіки по приміським маршрутам, щоб за можливості приміські маршрути приїжджали в бенч... ну, не зовсім в такий пізній час на місце своєї дислокації. І також наголошую на тому, що дорожньо-транспортні пригоди, тому забезпечте себе, щоб вас було видно, коли ви переходите дорогу, сідаєте в, в транспорт, світа від е, отражаючими стрічками.
На полях залишається лише одна неприбрана агрокультура – кукурудза. Аграрії приступають до її збирання. Паралельно засівають озимі, наскільки успішно, розповіла виконуюча обов'язки начальника відділу розвитку агропромислового комплексу Марина Геремес.
Господарство.
Аграрії нашої громади продовжують проведення комплексу осінньо-польових робіт. Станом на сьогодні обмолочено вісімдесят чотири відсотки від загальної цьогорічної посівної площі та намолочено сто п'ять тисяч шістсот сорок тонн зерна. Е, Наразі аграрії завершують обмолот соняшника, якого вже обмолочено дев'яносто один відсоток від його посівної площі, та намолочено дев'ятнадцять тисяч п'ятсот тонн зерна. А господарства, які завершили обмолот соняшника, розпочинають роботи по обмолоту вже останньої культури, яка залишилася їм до збирання, це кукурудза. А по посіву озимих культур також роботи майже завершено. Е, Жито посіяно на дев'яносто вісім відсотків та пшениця на дев'яносто один відсоток від плану.
Про роботу у жовтні відділу державної реєстрації доповіла її начальниця Оксана Белясник.
Ми проводимо прийом громадян згідно графіку. У жовтні було зареєстровано сто вісімдесят сім заяв в реєстрі речових прав. З них зареєстровано сто п'ять прав власності та сорок одна оренда земельних ділянок. Видано п'ятдесят три інформаційні довідки. З питань реєстрації бізнесу було зареєстровано п'ять осіб фізичних осіб-підприємців, шість припинено, внесено п'ятнадцять змін. Також зареєстрована одна юридична особа, дві припинено і внесено десять змін. Видано двадцять два витяги. На прийомі в нас були, е, дві внутрішньо переміщені особи. Одна з питань нерухомості з Маріуполя і з питань бізнесу була з Харкова жінка.
Наталія Шкребень, виконуюча обов'язки начальника фінансового управління, розповіла про ситуацію у фінансовій сфері станом на початок тижня.
Станом на сьоме листопада отримано доходів Шостін, бюджету Шосткинської міської територіальної громади в сумі півтора мільйона гривень, що складає три цілих вісім десятих відсотка від плану місяця. На минулому тижні виплачено аванс за першу декаду листопада працівникам бюджетних установ та закладів. Також третього листопада двадцять другого року Верховною Радою України був ухвалений закон України про державний бюджет України на двадцять третій рік. Фінансове управління продовжує роботу по складанню та формуванню бюджету на двадцять третій рік.